Друзі, вітаю! Ви на каналі Ксенії, і в цьому відео ви побачите різноманітні новинки у магазинах h and m та Zara, як підготуватися до Нового року, що я там побачила, які цікавинки, що можна взяти для себе, щоб святкувати новорічні і різдвяні свята. Тут, якщо узагальнити в цілому, ви бачите, що шкіра, ось ця шкіряна спідничка та дуже-дуже багато різноманітних блискіток, паєточок, тобто h and m показав, що колекція із паєтками — це прям дуже актуально. А я на собі не приміряла, але м, гадаю, що це буде too much. Але бачите, ось тут такі бусини, які прикрашають і плаття, і топи, і е, усілякі е, штани. Тобто все е, світиться, все яскраво <laughs> палає таким класним світлом. Ну, кому це ок, може купувати. Я особисто максимально не люблю ось ці блискітки, блискітки, хоча бахрома, ось ви бачите по екрану зараз, бахрома — це актуально. І <laughs> ось такі, наприклад, штани можна взяти для худеньких дівчат, які е, можуть собі це дозволити, оскільки у мене низ е, М, медіум, то я буду виглядати дуже широко. А що хочеться сказати, що можна вибирати ось такі мініма-, мінімалістичні костюмчики, а, як ви зараз бачите по екрану, це трикотаж, але ви будете з одного боку сяяти, тому що там присутній такий ось відтінок кольору дуже приємний, а з іншого боку ви зможете цей костюмчик адаптувати і до себе у звичайнісіньке життя. А, тобто ви можете обрати такі мінімалістичні образи, не занадто яскраві, хоча знаєте, що паєтки а, зараз на стилі і дуже популярні, але не менш популярна шкіра, атлас, знову ж таки бархат, дуже багато різноманітної тканини, яка може бути до лиця. Але ось ви бачите по екрану <laughs> дуже дивне плаття, я його потім пізніше покажу на манекені. І, знаєте, воно тільки на дівчинку ікс ікс ес, от, тому що буде виглядати <laughs> дуже цікаво це плаття, да, воно розширяє донизу і плечі оголені. Ну, але для більш пишних дівчаток я не раджу. Ось такі е, тканини, трикотажні костюмчики у h and m з спідничкою коротесенькою міні. Е, можна купувати, ви бачите по екрану їхню вартість, якщо ви доволі такі худесенькі.
Крім цього, крім паєток, ви бачите ось такий ланцюг величезний. Ну, я б не радила, тому що це такий тренд дуже короткий. Ось це плаття на манекені виглядає. Знову ж таки, не забуваємо про хутряні вироби, дуже багато різних шубок на такому тонкому міху і на товстому, і дублянок дуже багато, але раджу дивитися на якість, тому що не всі дублянки і не всі оці міхові несправжні вироби гарно виглядають. Ось таке платтячко у квітку мені не дуже заходить, і я б не радила брати, оскільки, ну, простить квітковий принт. Знову ж таки, дуже не люблю цей тренд курток діда, який ви бачили зараз по екрану. Тому не знаю, як це носити, стилізувати не всім воно до лиця підходить. От, тому це лише для молодесеньких дівчат. Ось така блуза, вона ніби бохо, але внизу вона буде розширяти страшенно. І її вартість, ви бачите, сімсот сорок дев'ять гривень. Тому не раджу купувати такі незвичні блузки. Леопард. Леопард перейшов з літа до зими до нас, і ми його з задоволенням носимо. І не забуваємо, що це дуже довгий тренд, і леопард завжди в моді. Я його особисто дуже люблю. Знову бачите куртку діда. Я її би не радила носити і купувати, тому що це буде короткий тренд. Дуже багато різноманітного трикотажу. Ось із такої дивної, до речі, якості клітинка і е, дуже багато трикотажу вже як кардиганчики. Коротесенькі, ви бачите такий цікавий синій колір по екрану. Ось цей кардиганчик мені сподобався, але у h and m магазинах дуже багато неякісного трикотажу, тобто це в основному акрил. Якщо говорити про Чорну п'ятницю, то розпродаж присутній, можна подивитися а, якісь джинсики собі, штанці, особливо це літній сезон. А, ну, треба міряти, треба дивитись, тому що моделі є неактуальні.
Знайшла дуже класні ось такі е, брючки, вони із такого важкого-важкого шовку. І е, тут є другий варіант іншого кольору, золотавого, ви зараз бачите по екрану.
Вони мені дуже сподобалися, базові, класні, можна компонувати з багатьма блузами. Ну, ось як варіант чорний можна скомпонувати ці штани із блузою з воланами. Спідниця червоного кольору для тих, хто точно не буде себе почувати десь на останніх ролях і блищати обов'язково ось таким кардиганчиком. Мене взагалі він вразив. А буде прям образ, ну, такий не для всіх, яскравий, червона спідниця, цей бантик і оці блискітки прямо буде ідеально, да, якщо скомпонувати. Якщо ще червоні туфлі або на шпильці, або щось таке, то було б чудово. Ну, ви зрозуміли, да, що паєтки, паєтки і знову ж таки паєтки. Бачите комбінацію ось такого е, кардиганчика в паєтках з чорними акцентними бантами. Теж сюди шпильки чорні, або ось таку спідничку з бантиками. Бантиків забагато не буває, але я вам хочу сказати, не переборщіть з бантиками, тому що буде, ну, як то кажуть, з боку припеку. Ось така червона блуза взагалі мені не зайшла, тому що, подивіться, вона неохайно виглядає. Ну, це якісь лахміття, знаєте, от, ну, не знаю, <laughs> як ось таке в клітинку плаття зовсім не раджу. Хоча це начебто офісний стиль, але ну такі вже плаття, ну дуже нудні і ніяк. Ніяк їх цікаво не скомпонувати. Тобто я б їх просто не брала. Ось ви бачите другий варіант е, такої мохнатої, е, в синьому, в голубому, такому сіро-голубому пильному кольорі. Ну, ця блуза краща, але не фонтан. Дуже багато різних малесеньких сумочок, які мені, ну, сподобалися, актуальні. На Новий рік прям класно виглядали б образи з ними, але е, комбінуємо з розумом. І, наприклад, оця сумочка, до речі, у неї якість дуже класна, я її ось подивилася, з, з такого хутра штучного, малесенька, дуже симпатична. Ну, а рукавички, багато дуже різних шапок, різних сумок, от, в різних кольорах, але, ну, не кожна хорошої якості, я вам хочу сказати. От, наприклад, ось така сумка там не дуже. Такі шапочки, хоча і колір цікавий, такий шоколадний, але, знаєте, мені нагадує <laughs> Горбачова чомусь. Ось цікава сумка, Із таким акцентним, з акцентною прикрасою на цьому магніті. От, ну, до речі, сімсот сорок дев'ять гривень. От, можна її комбінувати з своїми образами. А, ну, що хочу сказати, треба все приміряти до свого власного стилю. От, шапки я би не рекомендувала брати саме в h and m, тому що вони в основному з акрилу. От, і шарфи так само. Так само я вже дивилася на шарф склад, в принципі, дійсно, можете мені повірити, що це не шерстяний шарф, акриловий, і вони доволі, ну, хоча на сезон, на декілька сезонів, там, я думаю, що не скатаються. Ось кардиганчик чорно-білий із золотими гудзиками я не раджу. Подивіться, як ці гудзики в ці прорізи, в ці неохайно розтягують, і виглядає цей виріб уже зовсім негарно. Цікаві дуже трикотажні блузи зустрічаються в h and m. От, і колір такий дуже приємний. Тут у мене не виходило знайти оці а, такі прикраси, стрічки, я навіть не знаю, з бомбонами. Да? Бачите, а, м, цікаві такі рукава, рукави, рукава. От, і хомут е, воріт цікавий теж. А, ну, виглядає, мабуть, взагалі ця блуза цікаво.
Цікавий рожевий корсет, який прямо мене вразив, тому що ну, дуже незвичайно, груди буде збільшувати однозначно, але і талію так само буде збільшувати, тому будьте обережні. Ну, ось на манекенах ви бачите знову ж таки об'ємні такі кардиганчики з уже з такого фатину, да, або нашиті об'ємні прикраси. От, і вже перейшовши до Зари, я побачила теж дуже багато цікавих варіантів і бомберів, і так само е, нарядних образів, паєток теж дуже багато. Класна, класне взуття трендове, ви знаєте, що ось е, бачимо, що щиколотку ми не обтягуємо, і е, ось Kitten Heel каблучок, але ви знаєте, ну, я не полюбляю таке взуття, тому що я не люблю, коли у мене нога не фіксується. Хочу звернути увагу на оці пір'їнки. Теж пам'ятаєте, що ми вже таке носили прикраси. Ну, ось тут шовк плюс пір'я. В принципі, воно, мабуть, я думаю, що колекція повторюється. От, е,
Нарядно, класно, стильно, ну, але оце пір'їни вони вже були. А, раджу інколи дивитися на склад трикотажу, ось, тому що в Зарі частіше, на відміну, до речі, від h and m, тут з'являється вже трішки і склад шерстяних речей. Балеточки, які, до речі, теж уже бачила давненько, да? Ви бачите розпродаж, дуже багато костюмних штанів, джинс. Ось, і вразили мене, ви подивіться тільки на ці балетки з принтом корови. Ну, це просто дві триста, це просто любов любовна. Якщо з чорними, я не знаю, з чорними а, штанами, джинсами можна такі образи класні створити з цими балетками корови. Я прям в захваті, що вам сказати. Прикраси в Zara, ну, бачите, каскад, да, сяємо, сяємо з, але пам'ятайте, що такі прикраси е, у сяйві, да, начебто водопад, ми маємо з чимось тут мінімалістичним вдягати. Ось сніжинки, ви подивіться, знову ж таки, Zara підходить по-своєму, і на пальто ми бачимо сніжинки. Тут навіть жилети, да, Zara пішла далі, і не тільки топи, але й жилети зі стразами. Ну, ось можна дійсно комбінувати небанальні такі образи на Новий рік або у себе вдома святкувати, да, до когось піти в кафе, наприклад, то ви будете точно зірка. От, цікаво, зацікавило мене ось такі брюки, джинси, да, тому що це джинсова тканина, але ось ці кармани все псують. Шубка зі штучного хутра, але воно таке щільне, це хутро. Ну, я б назвала його шубка снігурочки. Бантики е, в цій кофтинці, але кофтинка, подивіться, трендового кольору. Але ось я не знаю, як таке носити з короткими рукавами, куди, тому що я мерзляк ще той. Ось е, сумочка, сумочка е, з натуральної шкіри. І ви бачите леопардового, трендового знову е, такого принта. Тому цікаво і не нудно. Ну, як завжди, ми бачимо взуття, трішки таке грубе. Ось, колір цікавий спідниці з пильної такої троянди, але, знаєте, ну, воно не дуже таке яскрава спідниця буде. Якщо вам спокійні образи потрібно, то ось можна використовувати такий е, колір. Знову ви бачите по екрану таку шубку. А, до речі, вразила Клаудія Шифер. Подивіться на цей світшот. І він, ну, не знаю, я то Клаудію Шифер е, люблю, <laughs> але б, мабуть, не вдягнула такий, ем, так, ну, таку річ на себе, тому що перебивала би Клаудію Шифер абсолютно мене сто відсотків. Ось, ну, ви бачите по екрану, що багато дуже звичайних речей, але зі стразами. Да? Джинси, збоку ви бачите ці стразики. А якщо для вас забагато паєток, стразів, то можна ось просто взяти такі джинси і теж буде, скажімо, ця річ не лежатиме до наступного сезону, да? От, а ви її будете носити актуально. Платтячко, ви бачите, такого приталеного силуету для молоденьких дівчат, прям цікавий варіант. Спідниця в клітинку, до речі, вона мені сподобалась, я б хотіла її обов'язково приміряти. Для тих, хто любить клітинку, але не банальний такий, не прямий силует, а з хвостом, можна собі приміряти і взяти таку асиметрію. Сподобалися оці чоботи. Вони більш е, облягають щиколотку. Ви бачите, який такий винний бургунді колір. <clears throat> п'ять тисяч коштують. І, ну, в принципі, цікавий варіант, але це не зимові чоботи, тобто вони холодні на зиму, але от цікаво теж виглядали б. І знову корівка, подивіться. Ну, ви подивіться на ці кросівочки, ну, знову таки, але, знаєте, вони то класні, цікаві, але низький хід навіть зовсім немає такого підйомчику, ну, не раджу. Сумочок багато не буває і особливо акцентного взуття. Ви подивіться на ці чобітки, які, ну, просто, там, до речі, на початку відео була така сумочка, да, такими з закльопками золотими. Ну, це цікаво. А ось такий светр, ну, просто він мене вразив за тисячу п'ятсот гривень. Ну, я б таке зовсім не брала, тому що ось цей воріт, ну, ну просто біднота, біднота. Але ось ці сумки, це я в захваті, розшити бісером, ну просто якесь мистецтво, мистецтво, я не знаю. Напишіть в коментарях, я як сорока, чи любите ви таке? Ну я прям дивилася і отримала естетичне задоволення від цих сумочок. Ну, ну як можна таке не любити? Ну хочеться собі прям все купити. Я коли в Зару приходжу, то думаю, боже, ну, ну стільки всього цікавого, і як то все, куди це все носити? Ну воно просто Хочеться <laughs> взяти під кожен собі образ. І ця сумочка з кольчугою, ну це щось неймовірне, да? От, вона така класна. А, в принципі, і ходити з нею як акцент, я не знаю, і влітку, і восени це було б чудово. От. Але ну, на свято зрозуміло, а потім хочеться подумати, куди ж її носити в інші образи. Ну, стилізувати можна. Знову ж таки, ви бачите мій улюблений принт. І це у нас натуральна шкіра, але сумочка така легесенька, вона ну прям ну зовсім, зовсім невагома. Ну, по типу, знаєте, такої корзинки. От, можна її стилізувати, е, цікавий варіант. Знову ж таки, джинси повністю спереду зі стразами. Якщо е, ви любите, полюбляєте джинси, то на Новий рік можна знову ж таки вдягнути саме такий варіант. На цьому хочу завершити і запитати вас, напишіть в коментарях, чи ви будете святкувати, купувати собі щось зі стразами, чи вже маєте щось в своєму гардеробі. А я прочитаю ваші коментарі. До зустрічі!